Постраждалим від урагану Сенді регіонам сьогодні допомагає і федеральний уряд, і влада сусідніх штатів. У нью-йоркському районі Брукліна допомога також надходить від активістів руху «Захопи Уолл-стріт», які перетворили свій протест на суботник. Андрій Годованець розповість детальніше.
У цій церкві в районі Брукліна, немов у людському мурашнику. Тут сортуються і розвозяться тисячі кілограмів продуктів харчування і предметів першої необхідності у допомогові центри, розташовані у найбільш зруйнованих ураганом Сенді районах Нью-Йорка. Тут кожен працює на громадських засадах. Уся ця кампанія організована зусиллями учасників руху «Захопи Уолл-стріт».
This is exactly what Occupy has been doing all along.
Це саме те, що завжди робив рух «Захопи».
Пабло Бенсон, координатор акції «Захопи Сенді».
It's funny because we've been hearing a lot of reports about how Occupy has been dead.
Цікаво, що останнім часом ми чуємо, що наш рух фактично помер.
Um, and even throughout this period, Occupy has been actively engaging in community organ.
А ми насправді увесь цей час продовжуємо жити і активно допомагати людям довкола нас.
As soon as this disaster came out, Occupy was ready to handle the flow of donations, of volunteers, and try to effectively direct them to where their, their, their work would be most purposeful.
Як тільки стало відомо про шкоду, завдану ураганом Сенді, волонтери руху «Захопи» вже були готові взятися за роботу і почали організовувати постачання допомоги в постраждалі регіони.
Допомога постраждалим постійно надходить у церкву, і волонтери працюють без упину. Одяг, їжа, ліки, батарейки, свічки і навіть генератори.
So, uh, next.
Коли все посортовано, волонтери розбиваються на групи, які доставляють вантаж у спеціальні центри допомоги постраждалим. Цей призначений для Стейтен-Айленд.
We just dropped off cleaning supplies. We're taking stuff over to the V F W.
Ми щойно доставили засоби для очищення.
Um, nobody here right now knows what we can move for them.
Ми привезли все це в одну з місцевих організацій, яка допомагає мешканцям.
Um, we've been getting some
Нам тут дали трохи їжі і речі, щоб ми могли зігрітися. Нам це зараз вкрай необхідно. Ми пережили холодну ніч, дуже важко.
Do you know where it's going?
У Коні Айленд. Сподіваємося нагодувати там чимало хороших людей.
We'll find another.
Організатори акції зобов'язалися надавати допомогу стільки, скільки це буде потрібно, після чого волонтери руху «Захопи» повернуться до звичної роботи на користь громади. Андрій Годованець, Голос Америки.